Вітаю, шановні друзі і нешановні воріженьки, хто мене такою вважає по відношенню до ше-, до себе. І ми з вами знову зустрічаємося у рубриці, яка в мене є в, скажімо так, архівах і планах «Фройдівські пазли». Мене звати Яродана, я відаюча у слов'янській традиції, практик окультних мистецтв, а також психолог за освітою, магістр. І, власне, окрім магії, я ще, звісно, зачіпаю теми психології, тому що насправді духовні мистецтва, вони не можуть існувати без розуміння, в тому числі, як працює психіка людини, тому що, щоб зрозуміти свою душу глибше, бодай треба почати хоча б з розуміння, як функціонує психологічний апарат. Ось. Ну і зрештою, на побутовому рівні ми всі так чи інакше стикаємося з рядом питань, які не обов'язково глибоко копати, аж в окультизм, так? Але тим не менше, я як людина відаюча, беру на себе певну просвітницьку функцію, тому що розумію, що деколи очевидні речі виявляються зовсім неочевидними. І сьогодні у рубриці «Фройдівські пазли» у нас підміна понять. Я люблю цю рубрику, тому що підміна понять стається дуже часто. І, можливо, я десь повторюсь, може, в якихось подкастах, я вже навіть про це говорила, десь чи в відео, чи в постах писала, але, тим не менше, ці теми завжди актуальні, і хто не чув, почує, хто чув, то, можливо, для себе пригадає, ще раз порже. <laughs> От, е, тому поїхали. Для початку давайте ми розглянемо е, поняття е, самооцінки. Так? Е, от самооцінка – це тема, на якій зараз дуже теж спекулюється багато і завжди, особливо чомусь для жінок. Е, от, що треба, значить, впізнати себе, там, не знаю, на фоні і в тому числі езотеричних всяких історій розкрити істинну жінку, а там самооцінка завжди присутня, там підняти свою самооцінку, додати впевненості, егегей. Ну і так само для чоловіків на подібну тему, тільки з більш чоловічої точки зору теж подається, звісно. Ось. Ну і самооцінка для людини – це важливий конструкт, тому що дійсно те від того, як ми себе оцінюємо і сприймаємо, це дуже сильно впливає на те, як ми себе проявляємо в світі, як ми сприймаємо критику, як ми сприймаємо інших людей взагалі і е, як ми себе почуваємо, зрештою, наскільки безпечно в психологічному плані, в першу чергу. Ось, і такий конструкт, як самооцінка, ну, от це слово мені трошки муляє, тому що оцінка – це ну, більш технічний термін. Це, ну, можна зробити оцінку якості, є стандарти там по якості продукції, не знаю, <laughs> на заводі, ну, міжнародні стандарти якості, там ті ІСО. От, тобто воно якесь таке надто механічне. Мені більше подобається слово самоцінність, так? Тобто, наскільки я цінний в своїх очах. Звісно, що по-хорошому ми то всі безцінні, тому що не існує такої ж самої людини на землі, як ти. Ніколи, да? Там очі, очі твої єдині, да, усмішка твоя одна. От тут всі ці моменти, воно так є. Тобто, насправді, кожна людина – це унікальний набір, як на енергетичному рівні резонансів енергії, так і на генетичному, так і на психологічному. І навіть якщо ви взяли половину генів від своїх батьків по половині, все одно їх комбінація буде унікальна. Ось, тому, власне, дійсно, ми не можемо говорити про цінність людей, тому що, ну, хто може оцінити людину? Хто може оцінити цінність життя людини? Та, мабуть, ніхто. Ось, але ми можемо говорити про, дійсно, а, стан певного переживання і відчуття себе, який ми називаємо самооцінка або самоцінність. Англійською слово self-confidence, тобто confident – це та якби, ну, впевнений, та, впевнений в собі, але в той же час у них от дійсно оцінка, не самооцінка, а більше йде акцент на впевненість, та, на uh, to be confident – це бути не просто впевненим, а це цілий комплекс під цим словом, це про як себе поводити, як себе подавати, наскільки людина користується своєю харизмою, так, наскільки вона себе тримає, як вона поводиться, як її впевненість проявляється в її вчинках, діях, розмові, дуже таких конкретних штуках. От. І тому концепт самооцінки – це надзвичайно смачна тема для того, щоб на ньому спекулювати і заробляти бабки. Да? Окрім того, щоб працювати з ним в якісних рамках в межах психології, в межах там, окультної парадигми, хто де. Але в той же час в будь-якій сфері ми повинні пам'ятати про те, що існує спекуляція. От. І дуже часто в гирових тренінгах і шизотеричних, як я це називаю, спільнотах, звідти випливає така історія, що самооцінка – це е, по факту нахабство. <laughs> Тобто відвертої лєцтої води нахабство. Тобто, коли впевненість підміняється поняттям е, фактично бидлоспічу. І це надзвичайно, чому це в рубриці «Фройдівські пазли»? Тому що це надзвичайно прекрасна територія, де розквітають нарциси. Це ті чудові люди, поруч з якими всі інші почувають себе як гімно. Навіть якщо у вас хороша самооцінка, дуже часто стикаючись з такою людиною, ви можете потрапити під газлайтинг, знітитися і відчути себе не в своїй тарілці.
От. Як це роблять нарциси, я навіть зараз не берусь до цього, тому що це займе дуже багато часу, я не розкрию, в принципі, кілька прикладів, які я хочу. Ви можете це гуглити на Ютубі. Повірте, є дуже багато відео про те, як поводять себе нарциси. Це вже тема така достатньо прожована і структурована на просторах інтернету, і її можна вивчати справді і потрібно вивчати, тому що ви ніколи не знаєте, коли серед вашого оточення чи ваших друзів, так званих, з'являться особливо мерзопакосні приховані нарцики, тому що помпезних їх буде видно, воно завжди вимахується, воно завжди круте, саме впевнене в собі завжди, це, це зрозуміло. От. А коли воно приховане, отут, тут у нас можна дуже сильно заплатити своїм здоров'ям, куди, куди довше і хижіше, ніж з помпезним нарцисом, його хоча б можна помітити. Ось. Не, не, не путати з бруталіті альфа-самцями, хоча дуже часто це корелює, да, такий стиль поведінки чи, чи альфа-самками. От, але е, це дуже конкретні штуки, в, в общем, погугліть, хто не стикався або стикався, не знав з чим, вивчайте цю тему, це корисно. Ось, а ми вертаємося до самооцінки про те, що е, самооці... е, самооцінкою часто починають маркувати як здорову самооцінку, от такі от гамнатренінги, як фактично нахабство. Нахабство, панти дешеві, необосновані, бидлоспіч, ну, тобто коли людина дозволяє собі хамити відверто, так? Напористість, яка фактично є порушенням кордонів інших, в тому числі газлайтинг з метою зберегти себе і свої, так сказати, захистити свої цінності. Звісно, що механізми психіки так працюють, що ми всі без винятку будемо захищати свої цінності, і це нормально. Питання меж. Бо коли ці, і ціни, яку ми за це платимо, бо коли ціна захисту вашої цінності настільки пріоритизована, що ми не говоримо про самі ядерні глибинні, так? Але коли, в принципі, ви розумієте, що, ну, можна відступити і вибачитися, навіть якщо нібито не ви не праві, тому що ви дорожите певною людиною, так? Як то кажуть, часто вибачається не той, хто не правий, а той, хто дійсно щиро прив'язаний, так? От. Але якщо ціна вашої, відстоювання вашої цінності – це благополуччя інших психоемоційне, постає питання, де ця межа, так? Воно дуже складне. Воно дуже складне, тому що суб'єктивно нам здається, що нам завжди не додали. І дуже важко побачити, коли ми передаємо іншим емоційно в табло, так? Метафорично виражаючись, висловлюючись. От, тому отут оцей момент е, мати самооцінку і, відповідно до цього, здорову самооцінку, тобто, що в мене є мої цінності, що це таке взагалі? В мене є мої цінності, які я відстоюю, в мене є границі, які я маю, тобто є набір спис, список якихось критеріїв, які і штуки, які зі мною робити не можна категорично, тому що це мене руйнує і травмує. І я маю право на захист своїх приватних кордонів, це навіть гарантовано десь було в нашій Конституції, от, яка, мабуть, на паузі, але я сподіваюся, що не у всіх. От, тому, відповідно, навіть закони держави, права міжнародного гарантують право на приватне життя, на, на світогляд, на віросповідання, на побудову своєї сім'ї з тим, з ким хочеться і як хочеться, і так далі. Так? Ось, і на зовнішність, на стрижку, на довжину нігтів, на одяг і на все ось це, так, на, на кошельок, на статеві стосунки. Та? Тобто ми не маємо рахувати чужі гроші, зазирати в чужі труси, міряти чужі пеніси і глибини чужих маток. Ну, правда, це, це недобре. От, і відповідно, коли ми про це говоримо, то виходить, що в нас є набір певних рис, та, які, певних штук, з якими з нами не можна робити. І тому, коли в нас так звана здорова самооцінка, отже, в нас і здорові кордони. Тому що якщо ми самопоціновуємо себе, ми автоматично не дозволяємо з собою робити ті речі, які нас руйнують. І ми зазвичай повідомляємо це соціуму. Так? І ми про це кажемо і говоримо, що отут нельзя. І тут у нас відбувається друга історія. Якщо з одного боку є феномен перекривлення, підміни понять, що адекватна самооцінка – це по факту агресивне самозакохане бидло, от, то з другої сторони виставлення кордонів і повідомлення, що зі мною так не можна, трактується саме як самозакохане бидло. Тобто, якщо ти говориш чуваку, що ти не хочеш давати йому, а він каже, та чого ти ламаєшся, ну да, це ж що означає, ні, це ж да, ну папіс же. Ну, то, как би, він порушує ці границі, та, і за це мають наставати відповідні наслідки, так? І коли ти починаєш казати, що ні, так не можна, чомусь ти виявляєшся якоюсь там сукою, стервою, ригідною, фригідною, відмороженою, ще якоюсь. Та? Тут, ну, такий яскравий е, приклад, думаю, багато жінок могли з, з таким стикатися, наприклад. От, це печально, та? Або коли, допустимо, е, чоловіка там, не знаю, починають принижувати, висміювати за те, що в нього там не сто-п'ятсот долярів в гаманці, та, і він каже, типу, ну, припиняй от це все, да, і я взагалі-то, ну, как би, працюю, роблю те, що в моїх силах, але цього завжди недостатньо, да, і така собі тьолочка-тарілочниця, та, там починає упрікати, що ти її не, не балуєш мене, да, ось, то, відповідно, тут виходить інша історія, що, е, ну, якщо вам кажуть завалити на цю тему рота, але ви продовжуєте не завалювати, то, звісно, він після цього буде, ну, е, меркантильна сволота, да, який, типа, не хоче вам, ну, жа, ні, ні, жадібний, меркантильна це більше до жінок часто застосовують, да, що він такий жадібна сволота, яка не хоче з вами ділитися, яка вас принижує, яка скупа, яка не, не гото-, який не готовий вас там якось підтримати, що це за мужик пішов, да? От. А те, що запроси часто у таких дівочок ого-го, ну, цього вже нікого не хвилює, так? Але от в цих процесах ми бачимо те моменти, коли фактично здорове виставлення кордонів і заборона юзати, в першому випадку заборона жінкою юзати себе сексуально, а в другому випадку заборона чоловіком юзати його гаманець безжалісно, так, і, ну, звинувачувати його в тому, що він не додає, хоча, ну, він робить те, що може, так? Ось, то, відповідно, в даному випадку ми стикаємося з тим, що виставлення меж у нас маркується як, е, власне, бидлоспіч, хамство чи якісь негативні якості. Ну, це логічно, тому що коли ми виставляємо свої межі, ми відмовляємо в потребах іншим, і ці інші починають ображатися, і, звісно, замість того визнати, що, що вони перегнули цільово чи не, не знаючи, да, палицю, да, в якомусь місці, бо ж можна і не знати, що в людини там межі, наприклад, коли ви не знайомі ще достатньо добре, можна щось зробити, що іншій людині зробить неприємно, але вона, ну, ми не знали про це, це було ненамірено, і тоді сказати, варто вибачити, сказати, поняв, більше так не буду. Да? Ось, і все, і в ідеалі це вирішить питання, якщо людина, звісно, теж в адекваті і, і розуміє, що поки вона не повідомила про свої межі, ніхто телепатією займатися не зобов'язаний. Це друга вже історія. От. Так от, виходить, що у нас тут в цьому моменті самооцінки через е, сир-бор, коли психологія покинула кабінети і стала, так сказати, науково-популярною, вийшла в люди, і всякі м, хвацькі людоньки почали швирятися психологічними термінами, вирваними з контексту і не розуміючи, що це значить в рамках конкретної парадигми, чи конкретного напряму, чи контексту консультації, чи терапевтичної сесії. Да? Так само і шизотеричка наша прекрасна шизотерика дійшла до того, коли це починає юзатися, да, там з різними, в різних обгорточках, по факту. Так? Ось, і ось тут у нас вийшло, що з одного боку самооцінка, здорова самооцінка дорівнює е, е, пискате бидло, а з другого боку <laughs> справжня здорова самооцінка, тобто коли людина має здорові кордони, дорівнює теж пискате бидло. <laughs> От і, і живіть з цим, як хочете, називається. От. Тому от тут от така історія з цією підміною понять теж доволі складна, і вона непомітно протікає в наше життя. Я не знаю, чи десь піднімали ще ці теми, іменно от в такому ключі, чи е, спостерігали ви за цим самі, але якщо спостерігаєте, не, не спостерігали, то спостерігайте, та, е, аналізуйте, думайте, і я думаю, що це допоможе, знову ж таки, змістити фокус уваги з другорядного на головне. Тобто, коли вам чимось докоряють, потрібно розбиратися. Да? Потрібно розбиратися, чи дійсно я відстоюю свої кордони зараз, чи я просто займаюсь бидлоспічем, бо ну, в мене поганий настрій, там ще щось, не знаю, будь-які інші причини підставте. Та? Е, чи я такою відстоюю кордони, коли наїжджають на мене? І точно слід розуміти, що адекватна самооцінка і виставлення кордонів – це не завжди про хамство, хоча деколи, деколи треба і так з тими, хто не розуміє, але це далеко і майже завжди не про хамство, а про дуже чітку конкретну позицію. Так? Ось. Е- І друга справа, що коли це комусь не подобається, це часто може бути марковано як агресія, як наїзд, як, і як ти якийсь так, не такий, бо ти не, ну, не сподобався, не, не закрив запит, не дозволив людині закрити об себе якусь потребу, наприклад, самоствердитися. От, але ж є і друга історія, коли людина поводить себе дійсно як пискате бидло, але при тому, коли її зупиняють, вона ображається і починає казати, що це ви якісь, знову ж таки, ви якісь не такі, тому що в неї просто норм самооцінка. І оці мої тези, які я сказала, теж перекручувати і використовувати навіть проти, <laughs> проти свого опонента, що якоби це ви винні, що ви не розумієте, що у мене самооцінка, я тут захищаюся. Ну, насправді, це можна відрізнити. Можна відрізнити, коли людину просто зірвало, бо в неї поганий настрій. Можна відрізнити, коли вона виставляє кордони, якщо вона притомна, адекватна, зазвичай вона це робить так, ну, відносно зрозуміло, і тут треба почути. Ну, от, і можна відрізнити, коли перед нами знаходиться самозакохане бидло. Так? І, відповідно, Давайте не займатися підмінами понять, наскільки це можливо. Давайте давати <laughs> один одному право на своє ні, право на те, що є речі, які не торкаємі ні при якому, ні в яких обставинах. Так? І зазвичай я для себе постановила так, що це чужа релігія, чужа зовнішність, там одяг, стиль, колір волосся, чужий гаманець, чужі стосунки, куди входить наявність чи відсутність дітей, наявність чи відсутність коханців. Це не моя псєча справа. І якщо би кожен собі, мабуть, так постановив таку е, внутрішню якусь межу, я думаю, що світ став би набагато кращий і менш токсичний, якби ми просто хоча б в цих моментах відмахалися один від одного. І тоді і наші б самооцінки були б в значно кращому стані, і не доводилось би так довго вилізати дуже часто дорослішаючи з якогось лайна, в якому вас знецінили, принизили, починаючи часто, на жаль, з рідних сімей, закінчуючи школою, садочком, школою, універом тощо. І цього, і, і ще й більше того, це часто продовжується навіть зараз в соцмережах, коли ти щось робиш, обов'язково прибіжить якесь падло, яке буде намагатися зруйнувати твою самооцінку. От. Ну чому воно це робить, це вже інші, знову ж таки, їхні історії. От. Але завжди пам'ятайте, що за будь-якої погоди і за будь-яких умов в вашому житті завжди буде три категорії людей, які на вашій стороні, які проти вас і яким на вас жорстко пофіг, хоч і знають про ваше існування. І кількість цих людей зазвичай приблизно однакова, як показує теорія аналітики маркетингу. Ось тому, власне, не запарюємося, бережимо свою самооцінку, але не забуваємо поважати межі інших і по можливості не підміняємо поняття. По можливості, хоча б в своєму мозку пробуємо їх розрізнити, і по можливості, хоча б для себе, кожен, хто прослухав це відео, спробуйте перестати цікавитись тим, що не належить вашому праву, увазі і судженню. Те, що я сказала, чужі стосунки, гроші, діти, віра, релігія тощо. Ось, на цім все. Побачимося, почуємося. Якщо у вас хочеться ще щось почути, вам хочеться від мене в цій рубриці «Фройдівські, «Фройдівські пазли» розібрати якусь тему от в такому форматі, будь ласка, пишіть в коментарях під цим відео, знаходьте мене в соцмережах, бо воно буде в різних соцмережах, там в Тіктоці, в Інстаграмі. От, е, знаходьте, питайте, подавайте ідеї, будемо з вами спілкуватися і, звісно, очікую ввічливих дискусій на тему і до наступних зустрічей.